Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Повернення маскового режиму. Коронавірус знову шириться Україною. Принаймні так нам заявляють аналітики, експерти, і притом повідомляють про дуже багатьох пацієнтів у важкому стані. Цей раз також потерп... багато потерпають. Тоді пам'ятаємо, да, коронавірус це в основному була хвороба старих людей, пенсіонерів. Зараз дуже багато дітей і вагітних жінок потерпають від коронавірусу. Тож, що за новий штамп коронавірусу, як він проникає, чи будуть обов'язкові знову маски, повернення оцього маскового режиму? Давайте зі всім детально розберемося. Тож, коронавірус, новий штамп з назвою Stratus. Stratus. Якщо це від слова страта, то так собі звучить, да, можна було б придумати щось милозвучніше, там, пройдеус чи пробігеус навіть. Бо нам тільки цього коронавірусу не хватало. Да? Так, без нього проблем куча, але тим не менше, воно не вибирає, на жаль. І вже у семи областях України масові захворювання, а от у Києві різко росте кількість госпіталізованих, і лікарі радять повернутися до маскового режиму. Ну, поки що це добровільне, типу масковий режим, просто як порада, да, щоб не захворіти. Але е, є таке припущення, що якщо цей штамп, а саме Stratus, буде е, болючим і таким, знаєте, дуже активним, то масковий режим можуть знову, на жаль, вести оцей, як називається, добровільно-примусовий. Тобто без маски не будуть пускати в громадський транспорт, метро, магазини, ну, нікуди. Пам'ятаємо, як то було раніше. Вже хоч на трішки звикли без цих масок, відійшло це від коронавірусу, да? Бо, пам'ятаємо, перший рік люди на двір навіть не виходили. Да, було таке, такий час, коли рухався по якомусь населеному пункті, ти один, і всі з вікна дивились, типу, ти чо, дурачок? Жити надоїло в такому плані. Но, тим не менше, все воно як от тьфу-тьфу-тьфу пройшло, минуло, а тепер же ж кажуть, що може сильно повернутися. Активно спостерігаємо, за що це за новий штамп, як він буде діяти. І ну, я, особисто я до цих масок вертатися не хочу. Таке собі задоволення, не подобались вони мені від слова зовсім. Старався носити їх мінімально. Не знаю, болів на коронавірус чи ні, офіційно то ні, але неофіційно, коли був такий стан, що і нюху не було, да, то такий, напевно, вже був в кожного. Так само, як грипом, да, так як і всім іншим, так само і коронавірусом. Е, тому я активно буду спостерігати, кажу, поки що в Києві закликали до добровільного повернення до маскового режиму. Далі ж спостерігаємо, щоб не ввели добровільно обов'язкового, як то було раніше. І ще закликають е, вакцинуватися. Ну, судячи з наслідків тих вакцин, які повипливали потім, хоча кажуть, що їх там подоробляли, що вже був час, да, але е, не знаю, таке якесь собі сумнівне задоволення. Тож, поки що лишається берегти себе, елементарні засоби гігієни, такі як миття рук, неконтакт з хворими і такий, знаєте, правильний спосіб життя. А далі просто спостерігаємо за ситуацією, все, що залишається робити. Якщо відчуваєте якусь недугу, то звертайтеся до лікарів. Будемо спостерігати, я буду розповідати. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.